Яку погоду чекати найближчими днями, спрогнозував синоптик Ігор Кібальчич. Про це пише 24 канал. По всій Україні поступово пригріє. За словами синоптика, через поступове встановлення повітряних потоків зі сходу та південного сходу, а також внаслідок трансформації повітряної маси, в Україні намітилася тенденція на інтенсивне потепління. Щодня середньодобова температура наближається до літніх показників, помітно потеплішали ночі, а вдень стовпчики термометрів впевнено перевищують 20 градусів, зазначив Кібальчич. Також він додав, що до кінця другої декади травня потепління продовжиться. Втім, на заході циклонічна діяльність та атмосферні фронти стануть причиною короткочасних дощів та гроз, а температурний фон виявиться трохи нижчим, порівняно з рештою території нашої держави. Зверніть увагу! Оскільки у багатьох областях України вже тривалий час не було суттєвих опадів, а середня температура підвищується, збільшився ризик пожежної небезпеки у лісових та лісостепових районах. Він уже сягнув до 5 максимального класу. Тож варто бути уважнішими при поводженні з вогнем, а також у жодному не розводити багаття там, де заборонено. Дощі, грози та навіть град – детальний прогноз на тиждень. 17 травня, завдяки впливу антициклону з північного сходу буде переважно без опадів. Знову ж таки, у західних областях атмосферний фронт з півдня спричинить помірні, а подекуди і значні дощі. Місцями навіть можливий град та шквали вітру до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах 10-15 градусів, вдень 22-27, на заході 19-24. 18 травня у західних областях утримається нестійка погода з дощами та грозами. В інших регіонах опади не очікуються. Вночі становитиме 10-15, вдень 22-27. У п'ятницю, 19 травня, невеликі короткочасні дощі пройдуть у західних та місцями північних областях, на решті території країни без істотних опадів. Вночі 11, 16, вдень 22, 27. На вихідні, 20-21 травня, подекуди в Україні також можливі невеликі дощі. Повітря прогріється 10-16 градусів вночі, а вдень навіть до 22, 28. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!